Коли він вийшов з коми, він сказав: "Мама". У 22-му році мій син отримав дуже важке поранення, черепно-мозгове. Після поранення ми пройшли дуже важкий термін лікування. Мені так прямо так нагрубила, казала, що мама, ви повинні змиритися з тим, який він є у вас. Я кажу: "Ви що, хочете сказати, що він говорити не буде?" Да. І все, і я кинула трубку. На цьому етапі реабілітація нам дуже потрібна, тому що в Олександра пішов прогрес. Пішов прогрес буквально всьому, у мовленні, у русі, то що він став уже сам ходити, помаленьку, але він сам ходить. Звертаюся до фонду відновлення добробуту, до всіх небайдужих, до всіх Сашиних друзів, родичів з проханням підтримати збір на реабілітацію мого сина.